Так, далі Грузія. Грузія завжди посилає красивих дівчат. В тому році це була Іру, і просто від неї неможливо було очей відвести. Так, хто буде цього року, мені вже навіть не терпиться, не терпиться. Давайте дивитися Грузію, цікаво. Nutsa buzaladze, Firefighter.
I see it, I see it.
Голосиста дівчина, одразу по перших нотах то можна зрозуміти. Ну, що я казав, гарнюня.
Like a firefighter.
Така хижачка.
Put out the fire. We're building fires just to watch them
Щас вона наваляє вокально, я впевнений.
burn. I'm running like tiger, no fear in my eyes now. I will save this love. The ceiling is falling, the windows are falling, getting harder to breathe.
Класне філірування, така вокально прокачана. Власне, як і її тіло. <laughs>
I see it in the air, I see it in the air. I'm rising from the ashes like a phoenix, yeah.
Така, як схватить за горло.
Like a firefighter. Put out the fire, put out the fire, put out the fire, put out the fire.
Отут відчувається знову підклад, такі грузинські мотиви. Ой-ой-ой, як круто. Хлопці знову
Dance with that thunder.
підспівують. Такий хор, чуєте на задньому плані? Дуже круто. Вони це роблять локально там, де потрібно в пісні.
We meant to rise higher and higher and higher.
Голосина який! Ху-ху! Круто!
Can you hear me calling? I see ashes falling. I see it in the air.
Дуже гнучкий голос.
I'm rising from the ashes like a phoenix, yeah. You know that I'll be there.
Дуже круто.
I'll be there. I'll be there.
Крута діваха. Я не знаю, вона просто розвалить там сцену.
I said, yeah, we're rising from the ashes like a phoenix, yeah. You know
Чуєте, як скрипки пиляють? Просто все в цій пісні є. Вау. Оркестровка в кінці є. Чоловічий цей хор знову підтримує там, де потрібно, і це вражаюче, тому що ти не чекаєш, що пісня нібито попсова, така попсова припопсова. Але завдяки тому, що вона як машина, як термінатор, херача вокально, пластична, сам потенціал пісні не надто високий. Але потенціал співачки плюс постпродакшн дуже крутий, вони роблять трохи штучно нехай, але це є, це не можна ігнорувати, що є ця енергія, ти хочеш це слухати, ти хочеш це бачити, і ти хочеш якогось розвитку, і під кінець вона тобі його дає на блюдечці. Ось, будь ласка, високі ноти з віртуозною такою легкістю взяті, і ти це з'їдаєш, і тобі смачно. Супер! Грузія, ви знову в цьому році присилаєте нам якісний, класний продукт. Давайте це місце ще, про яке я вам казав, що несподіванка така, знову таки фольклорна, так, їхня. Там є оцей мотивчик Грузії, який помітний, і можна відчути, що це грузинська музика і грузинські мотиви. Ось воно. Це для якогось фільму навіть підійшло, як саундтрек до якогось фільму. Єдине, що вона в цьому важливому музичному місці, там, де ця оркестровка із чоловічих голосів, вона там вигибається, оце трохи шлюхасто воно виглядає, погодьтесь. Ну, воно шлюхасто виглядає. Я маю надію, вона не зіпсує на сцені оце місце своїми... Чесно, оці вигини а-ля Бійонсе, ну, кого ти хочеш вразити? Ну, Нуца. Ну, ми це вже бачили 350 разів, успокойся. Давай краще співай класно, а не сракой там. Крутить сракой теж треба вміти. Але послухай, ну це ж пісенний конкурс, а не конкурс порно-зірок. Так що попрошу. Але Нуца беззаперечно має такі вокальні дані, що там половині <laughs> Учасниці Євробачення цього року. Ну просто уві сні снились ці ноти, і брати їх з такою легкістю, віртуозністю і з таким енергійним напором. Так?